Я сьогодні дуже злий на міністрів культури усіх країн, усіх у світі. Чому? Записав я сьогодні відео і туди добавив народну пісню "Дивлюсь я на небо". В результаті виявилося, що ця пісня має 17 кандидатів авторських прав. Це кожен із виконувач цієї пісні є володарем авторських прав на неї. Народна пісня "Дивлюсь я на небо та й думку гадаю". Даже, розумієте, кожен виходить, співає цю пісню, потім оформляє авторські права. Даже навіть Кобзон і той має авторські права на нашу українську народну пісню. І отому я оце такий злий на отих міністрів культури, які, ну, дозволили оформляти ці права. Ютуб, звичайно, виконує закони. І виходить, що ми, народ, не можемо нічого із цієї пісні, я не можу її використовувати без дозволу 17 людей, отих виконавців. Кобзона, Гнатюка, там, <clears throat> а той, хто перший цю пісню реально заспівав, то якраз авторських прав немає. І що ж це за закон, який використання цієї пісні зменшує, не розвиває її, а на... І от оцей злий на оцих міністрів. Це ж вони дозволили ото авторські права ці виконувати. І таких законів у нас, мабуть, мільйон. Що самі по собі Забороняють щось. Забороняють використання цієї пісні. Я розумію, там якісь кошти десь, кудись, але мої права, вони ці закони зменшують. Я думаю, що так не повинно бути. Не можна зменшувати права народу на використання її культурної спадщини. Це що? От Пушкін написав якось, хто дав право оцьому автору музики, наприклад, використовувати у своїй пісні слова народні? Народ йому цього права не давав, а він їх в авторські права записує і тоді далі зменшує права народу. Може, я дурак, але мене це обурює, розумієте? Не знаю чому. От аж, ну, зовсім не можу я з таким змирятись. Треба, щоб передивлялися міністри культури оці такі всякі закони, які, ну, 17 авторських прав видано. Від Кобзона до купи наших українських, і ще ж я так думаю, що і в інших країнах це є. Я думаю, що авторські права повинен мати одна людина повинна мати, а не кожний, хто виконує. Оце так мене зараз Ютуб цей вибісив. Старався для людей, а вийшло, ну, щось не те. З вами був дідусь Хохол. Дякую вам за увагу. Напишіть оце, чому і що робити, коли авторські права і твої права обмежують. Напишіть мені, будь ласка, чому обмежують мої права в Ютубі. Бувайте здорові!